Тож, така у нас ситуація. Це в мене поличка, на якій я наводжу якісь там порядки-безпорядки майже там кожен тиждень. Я все це перескладаю, і воно буквально отак от за секунду, воно знову в такому стані. І в мене тут, як ви можете бачити, багато-багато <laughs> моточків. Майже всі ці, та не майже всі ці моточки, вони залишилися від якихось проєктів. Тобто я там дов'язала і ось це, ну, типу, залишки. Мене, якщо чесно, мене дуже-дуже це все бісить, того що тут є дуже-дуже маленькі моточки, є побільше, є взагалі тут, я не знаю, тут може метр. І я вирішила, що ми з вами зараз <laughs> це все переберемо і будемо шукати моточки, а потім складати якісь кольорові композиції і подивимося, що з цього можна робити. Коротко, то я збираюся використати ось такі залишки ниточок, щоб звільнити тут простір і якось плюс-мінус нормально все це облаштувати. До речі, в мене у Тіктоці також зараз є така міні-рубрика «Не зовсім стабільна», де я показую, як я доробляю свої недов'язи. Це більше стосується вже якихось проєктів, які в процесі були. Ну, я думаю, що ви знаєте, <laughs> коли починаєш в'язати і не закінчуєш. От у мене тут чепчик лежить, ще щось там, якісь рукавички, тут кусок сумки, коротше, топік, багато всього. І якщо вам цікаво саме подивитися, як я закінчу свої недов'язи, то ви можете перейти в мій TikTok, посиланнячко буде в описі.
Wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Так, тепер, коли в мене все відпарене і просохше, я буду розкладати, як в мене буде виглядати спинка, поки що тільки спинку, і буду її зшивати.
Ось така картина поки що в мене виходить. Я ще в процесі, як буду зшивати, буду перевіряти, чи в мене <laughs> нічого не повторюється за кольором, того що з першого разу складно. От, наприклад, оце місце, так? Я його не помітила, і я міняю місцями. Тому що я вже стільки разів <laughs> бачила ці квадратики і перебирала їх між собою, що вже просто око замилюється і не одразу бачиш, коли десь щось повторюється. Як ви бачите, дуже контрастні кольори, от як синій і сірий, я обв'язала білою ниткою, щоб коли я буду зв'язувати квадратики, щоб просто не було видно шва. З приводу оцих із товстої пряжі я ще не визначилася, якщо чесно. Я не бачу дуже багато сенсу їх зараз в'язувати, того що біла нитка, вона набагато тонша за цю пряжу, і вона просто-напросто буде не дуже гарно виглядати, так само, як і звичайний шов, коли я буду пришивати. Тому дійсно не дуже багато в цьому буде сенсу. Зшивати я буду вертикальними лініями, і, власне, потім ці вертикальні лінії я буду зшивати між собою. Зшивати я буду не голкою. Цей спосіб мені не подобається зшивання. Я буду зшивати гачком і таким чином, щоб шов, оці от галочки, вони були на поверхні. Тобто вони будуть в мене із зовнішньої сторони. Зшивати я, мабуть, буду за кадром, і коли в мене щось <laughs> вийде, я вам покажу обов'язково.
Strawberry on my lips and sugar fingertips.
Ось так зараз виглядає кардиган з виворотної сторони. Я вже зробила йому рукавчики, точніше більшу їх частину. Я просто почала в'язати від самого цієї пройми. Це він ще передні сторони не відпарені. Він трошки нерівно висить. Але зараз я буду робити ось цю частину рукава, яка буде йти на звуження. І покажу, як вам це буду робити. Роботу буду із такої пряжі плюшевої Alize Puffy.
Feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah, I feel so on fleek. Forget who we are, let's dance until dawn. Music on repeat, you can beat this feeling. This feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and on and on and on and. Caught up in the moment, feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life.
Так, друзі, я до вас із включенням. Як ви бачите, в мене знову були нічні припадки, і я вже майже закінчила кардиган. Я вирішила не пришивати ці плюшеві штучки на рукава, тому що я пришила один і зрозуміла, що воно дуже відрізняється за текстурою, і прям у місці, де йде зшивання, воно перетискається, а прям від місця стику продовжити його в'язати немає змоги, тому що це пряжа із таких от петелек. Тож, Як ви бачите, я вже завершила два рукава. Я вирішила на рукавах не робити ніяких манжетів, просто зробила звуження. І ось така тут, навіть це не косичка, просто отак от він звужується і все. Далі я зробила вертикальну резинку. У мене не буде жодних пуговок, нічого такого, тому мені не принципово. Ось такою косичкою і почала в'язати нижню резинку. Ось на цьому моменті в мене закінчився моточок, і я оговталася, що я знову дуже багато зробила і вам не показала. Трошки він нерівно висить, але я думаю, що вам видно. Трошки пошатаємося. Ось такий він виходить, дуже непоганий, мені дуже подобається. Зараз я ще декілька рядочків зроблю по нижній резинці, буду відпарювати перед рукавчики і покажуся вам вже у кардигані. Ось лежить гарнюнька моя, відпочиває. Насправді він вже майже закінчений, як я і казала, тобто резинка є, квадрати зшиті, рукава є, все є. Але, як ви бачите, є ще ось такі хвостики, їх дуже багато. На лицевій стороні їх не так видно, хоча, он, бачите, десь вони все одно пролізають, он на рукавчику також, а зсередини їх просто, я не знаю, яка кількість, дуже багато. І їх треба буде всі ховати. Причому, ну, по ходу я коли зшивала спинку, в мене ще було натхнення, і я ховала їх по ходу, тому що я знала, що потім мені буде дуже-дуже лінь це робити. А вже коли я зшивала точніше квадратики для переду, це в мене була нічна маніакальна фаза, мені було не до тих хвостиків. <laughs> І тому вони все ще там, їх треба буде ховати. Я дуже не люблю це робити, я вам чесно скажу. В цьому, так, вибачайте за моє волосся, в цьому мінус отакої техніки квадратів, то що дуже багато цих хвостиків, їх треба ховати. А тут в мене ще така проблемка, що в мене пряжа різної фактури, структури, всього, коротше, все в ній різний, різний склад. І так, треба буде якось ховати, можливо, я буду приклеювати текстильним клеєм ці хвостики, тому що, ну, просто сховати їх тут буде недостатньо, їх буде видно. Це очевидно. Але в цілому, отак, не питайте взагалі, чого він лежить догори дригом, я його <laughs> відпарила, так і залишила. Ось, в цілому, мені здається, що дуже гарно вийшло.
Ну що, ось така красунечка. Це не про себе, це про карді. Вийшов достатньо непогано, як мені здається, із мінусів. Те, що йому, мабуть, знадобиться ще додаткова обробка, додаткове ВТО, тому що передня частина, бачите, недостатньо розправилася в мене, вона трошки скомкана. Це тому, що тут і текстур забагато, і її трошки перекошує через те, що в мене є шия. От. Ззаду добре відпарилася, ззаду я відпарювала два рази. Я ще не прала його, не прала жодну частину. Після того, як я його відпарю ще раз, я його поперу в машинці стиральній. Я, якщо чесно, завжди все перу в стиральній машинці, тому що мені ліньки прати вручну. Але, якщо вам цікаво, я вам можу показати засоби, з якими я перу, розповісти, в якому режимі, щоб воно не стягувалося і, ну, взагалі не міняло форми. Але, якщо чесно, у випадку з цим кардиганом, <laughs> можливо, йому якраз треба трошки розтягнутися. Того, що шви і резинка, яку я зробила, ну, стягнула, я це прямо от на собі відчуваю. Ще із мінусів трошки підстрелені <laughs> рукава. Ось, бачите. Але, ну, то й таке, того, що в мене закінчилися нитки. Сенс цього кардигану був у тому, щоб зробити його з залишків. От із залишків я його і зробила. В цілому мене не напрягає те, що вони короткі, вони розтягнуться. Це я 100% знаю, тому що ця пряжа, це в мене на рукавах, якщо мене не підводить моя пам'ять, це Alize Lana Gold. Тут 50% вовни, 50% акрилу. Вона, ну, я не можу сказати, що вона дуже приємна, вона трошки колить. Трошки колить, але якщо попрати з кондиціонером, буде нормально. Дуже приємні оці от участки, де є плюшева пряжа. Я прям не пожалкувала, що її додала. Хоча тут, бачите, у місцях, де воно пришите, ну, трошки, звичайно, видно, без цього ніяк. І не дуже, не дуже красиво зі зворотньої сторони, але це, я вважаю, теж нічого. Якщо чесно, чим більше я зараз <laughs> у ньому стою, дивлюся на себе, тим більше він почне мені подобатися. Мене дуже приколює саме цей квадратик. Ось такий він трошки рябий. Це поєднання білих ниточок і сірих. Коли вони вже закінчувалися, я зрозуміла, що мені <laughs> ні тих, ні тих не вистачить на повноцінний квадратик. Ось такі.
Але ще я вам хочу сказати, що все ж таки відчувається. Якщо ви, скажімо так, не в'яжете, не дуже розбираєтеся у складах, то ви взагалі нічого не відчуєте. Але я відчуваю просто кожен квадратик. Я вам не розповіла <laughs> про нитки дуже багато на початку, але в мене тут от сірі і білі є 100% акрил, є білі, ну, по ним видно, так, це ні. Рукава в мене це алізе, резинка алізе, і є ще ось такі, по них навіть видно, вони трошки грубіші квадратики, такі, це також алізе. Воно трошки колиться. Ось ця така синя незрозуміла пряжа, це взагалі тут один моток, це в дві нитки я в'язала, тут один моток це 100% акрил, а один моток це абсолютно 100% неприємна була пряжа. Я навіть, якщо чесно, не знаю, що там був за склад, але там я помітила, що у складі там була така шерсть, яка не фарбується. Тобто нитка основна, вона пофарбована була в синій, і оці такі, знаєте, така вона як крихта, і це от не пофарбована шерсть. І воно просто було максимально неприємне, але у поєднанні з акриловою ниткою воно таке нейтральне стало. І от я відчуваю просто кожну текстуру на собі. І найприємніше це, звичайно, це плюшева пряжа. Оцих великих квадратів я їх взагалі не відчуваю, якщо чесно. Вони трошки стягують полотно, але до тіла я їх не відчуваю. Тобто вони такі якісь нейтральні вийшли, я їх спеціально всі наліпила, бачите, назад, щоб спереду воно не робило мені нерви. Ну що, якось так в мене вийшло. Мені особисто подобається. Я вважаю, що з того, що могло вийти з цих мотків, це, мабуть, найкраще. Із мінусів те, що в мене, звичайно, коротковаті вийшли рукава, але це, я вважаю, що не проблема. Ну, то й таке, ось такий вийшов у мене скоріше влог, аніж майстер-клас, але я сподіваюся, що вам це відео сподобалося, воно трошки рандомне, трошки його підтрушує, того, що в мене немає стабілізатора і я все тримаю в ручках. Але якщо ви поставите мені вподобайку, я обіцяю вам, що колись, колись <laughs> я куплю собі стабілізатор і мої відео стануть трошки більш стабільними. Тож ми із моїм маленьким Грогом з вами прощаємося, і я сподіваюся, що моя маніакальна фаза ще довго не закінчиться, і ми побачимо з вами в наступному відосі.